Сергій Братчук, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації, на прямому зв'язку із нами. Пане Сергію, наші вітання. Діс...
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю колеги, всім нашим захисникам, всім побратимам та посестрам.
Героям слава! Спасибі, і вони мають можливість, сподіваємося, це чути. Пане Сергію, вчора дісталося Одещині. Розкажіть, будь ласка, чи багато зараз населених пунктів без світла і чи холодно, чи морозно зараз на Одещині?
Ну, по-перше, нас зігріває мотивація, це я кажу без перебільшення, що протягом дня, сподіваюся, все буде полагоджено і всі будинки, всі мікрорайони Одеси і переважну більшість територіальних громад Одеського району надійде електроенергія, і також буде опалення і водопостачання. До речі, що стосується водопостачання, то хочу відзначити, що лише незначна частина міста сьогодні залишається ще поки що без води. Там, де це необхідно, організовується підвоз технічної води, але сподіваюся, що протягом дня, можливо, якщо все буде складатись так, як є, то і до обіду вода буде в квартирах та будинках одеситів, а також Одеського району. Я хотів би зразу, знаєте, чесно кажучи, подякувати, перш за все, нашим енергетикам, рятувальникам, усім комунальникам за те, що вони протягом ночі, вечора, сьогодні протягом дня і взагалі весь цей час Великої війни ремонтують, відновлюють. Ну, це просто дійсно подвиг, і хай хлопці на фронті розуміють, що тут теж свій фронт, але свій тил, і з цим ми справляємося. Що стосується опалення, зараз у місті, зокрема, одинадцять великих котелень, вони всі підключені до електропостачання і відновлюється опалення у квартирах. Також ми говоримо про понад сто сорок маленьких котелень. На жаль, менша частина зараз з них підключення, але протягом дня, ще раз скажу, що наші комунальники і енергетики обіцяють, що ця проблема буде вирішена. Ну, дивіться, після такої масованої атаки і так швидко все відновлюється, тому я впевнений, що ну, це темпи, яких ну, світ точно не знає. Але зараз будемо говорити про те, що і питна вода є в декількох бюветах, які працюють у місті. На жаль, не працює електротранспорт, це зрозуміло, але є підвоз людей автобусами, маршрутними таксі, тому ситуація повністю контрольована, не дивлячись на те, що вона є доволі важкою. Але всі об'єкти критичної інфраструктури, вони жодної хвилини не переривались електропостачання, всі лікарні працюють, є тепло, є світло, є медичні послуги належним чином. Так що ми працюємо і далі. При обласній військовій адміністрації є штаб, який збирається щогодини, і говоримо про результати, і відзначаємо ті моменти, які треба десь ліквідувати.
Ну, в Одесі плюсова температура?
Ви знаєте, вона коливається, тобто є і плюс, але вночі опускається до мінус одного градусу, нуль. Ну, не забувайте, що у нас є Чорне море, тому волога, звичайно, підвищена, але це теж змотивує, що Чорне море є лише у нас.
Сергію, а як вдалося вирішити питання з бюветами, бо їм же теж треба електрика для функціонування, і відразу е, після вчорашніх ударів і знеструмлення міста, чи вийшли на одеське керівництво, можливо, якісь європейські міста з пропозицією допомогти відправити генератори, можливо, міні-станції, ну тобто чи відреагували якось?
Поки що я не маю такої інформації. Я хочу сказати, що ми не чекаємо допомоги. Звичайно, ми подякуємо, якщо вона буде надходити, і вона надходить до регіону, коли це необхідно. От щодо генераторів, ми про це, за це дякуємо і європейським світовим структурам різного гатунку і різних рівнів. Звичайно, ця допомога є і вона ще буде надходити. Але я говорив про те, що ми покладаємось перш за все на власні українські сили, і у нас обласна адміністрація в цьому напрямку багато що вже зробила, тому е, ситуацію вдається отак ці наслідки ракетного удару ліквідовувати дуже швидко. Можливо, комусь здасться, що це повільно, але хочу нагадати, що ці удари сталися по обіді, маємо лише зараз ранок і вже багато що зроблено. Надзвичайно багато. Я взагалі порівняв би цю ситуацію, коли ми говоримо про те, що на фронті сучасне військове мистецтво, воно пишеться українською мовою, то і здобутки наших комунальників, хто б їх не лаяв би, так, ну буває різне. Але і ці служби, вони теж пишуть цю сторінку нову комунальної роботи, давайте скажемо так, саме українською мовою. Досвід унікальний. Я думаю, що після закінчення війни, після перемоги у нас буде чому повчитися.
Пане Сергію, я знаю, що, ну, всі знають, так, одесити, вони досить жваво і емоційно можуть реагувати на подібні ситуації. Можливо, після вчорашнього обстрілу одесити щось таке видумали, так, щось написали в соцмережах, можливо, щось стало вам до душі, може, впало в око щось?
Ну, я б говорив би, мабуть, про те, що, знаєте, як кажуть одесити, що е, Надія, я зараз про ім'я, вона була, є і буде, а Світлана прийде трошки пізніше. От ми в очікуванні Світлани.
Це позитивно, так, і надихаюче, це точно. Спасибі велике. Дякую вам, пане Сергію. Сергій Братчук, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації, був на прямому зв'язку із нами. В вашій особі сили і незламності всім одеситам бажаємо.